Вінничани Владислав Баліцький та Олексій Курінний активно займаються спортом. Захисники доєдналися до програми «Ветеранський спорт», яка дає можливість відвідувати спортивні заклади.
Дивлюся, що всі активно подають заявки, попробував. Да. Отримуєш на карту 1500, приходиш, є знижка, в принципі, майже всюди є знижка для учасників бойових дій, ти ще на залишок, що купляєш собі спортивне харчування. Тобто я активно цим користуюся, це дуже великий плюс.
Зараз є дуже багато допомог учасникам бойових дій, ветеранам війни. Ну, тим самим допомагають просто займатися хлопцям, які повертаються, деякі на реабілітацію повертаються.
Програма реалізується Міністерством у справах ветеранів у партнерстві з Міністерством цифрової трансформації України. Відбувається у межах національної стратегії зі створення безбар'єрного простору, ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Це одна з перших державних ініціатив, яка впроваджується через Дію.
Сьогодні активно на Вінниччині впроваджується програма щодо компенсації на заняття спортом ветеранам, учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни. Держава компенсує 1500 гривень через Міністерство ветеранів. Ми маємо на сьогоднішній день вже більше 20 спортивних клубів по Вінницькій області, які приймають ці оплати, соціальні виплати. Я сам особисто користуюся цією послугою, всіх запрошую. Держава відкриває двері, тож користуйтеся, все буде добре, треба тримати себе в гарній формі.
Ветеран Владислав боронив країну у складі десантно-штурмових військ ЗСУ. У бою отримав важке поранення. Спорт, яким займається багато років, допоміг йому відновити фізичний стан.
Реабілітації як такої в мене не було, і я сам став на ноги. Заново вчився ходити, через пару днів навчився говорити заново. І першу ціль, яку я собі поставив, це тренуватися. В санаторії, де я лікувався, просто був сам в кімнаті і постійно тренувався.
Олексій воював у 35-й бригаді морської піхоти на різних напрямках. Нині він інструктор з рукопашного бою у підрозділі спеціального призначення. Військовий каже, що фізична витривалість – це те, без чого важко служити у бойових підрозділах.
Без спорту я себе навіть не уявляю просто. Він допоміг мені не просто там виживати в якихось умовах. Він мені дав твердість, рішучість і наполегливість, стійкість, постояти саме, ну, за самого себе постояти, за своїх рідних, за близьких.
У спортивних залах, які працюють за державною програмою для занять ветеранів, створюють комфортні умови, а тренери допомагають підібрати оптимальний комплекс. Ветеранський спорт на Вінниччині набирає обертів. Ця ініціатива допомагає ветеранам відновитися, психологічно розвантажитися та загартуватися.
Все, мінус. Це було 440.